Валентина Гринько. Мама. Ще в колисці немовля слово "мама" вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Наша мила і люба, найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було.
Мамусю моя, так вдячна тобі за те, що ти в моєму житті. Ти ангел небесний, ти диво моє. Нехай це свято зігріє тебе.
Мамочка моя, у цей день кажу спасибі за те, що ти є, і завдяки тобі є я. Бажаю ще довгі роки радувати нас своєю турботою, дарувати мудрі поради і залишатися найнадійнішим тилом.
Мамині руки так пахнуть любов'ю, очі та серце повні тривог. З Днем матері тобі тихо промовлю, хай береже і хранить тебе Бог.
Рідна моя люба мамо, дякую тобі за те, що ти мені цілий світ подарувала і вірний шлях вказала у житті.
Матусю моя золота, вітаю тебе з Днем матері. Дякую тобі та Богу за те, що ти в мене є. Найкраща, найласкавіша мама у світі, будь щаслива, живи довгі роки та ніколи не хворій. Люблю тебе, моя мама.
В День матері хочу сказати, що кращої мами не можна й бажати. Ти ніжна, ласкава, тендітна, красива. Я хочу, щоб завжди була ти щаслива.